Усім привіт! Мене звати Тетяна і ви на каналі Моє Хобі. Зробимо сьогодні такий коротенький огляд садочку. Подивимося, що сьогодні в нас квітує, адже завтра в нас передають похолодання. І квіточки вже не будуть нас радувати так квітуванням. Ось подивіться, який довго я за ним ганялась, за таким гіацинтом, що був їм е, саме яскраво жовтим. Бачите, як жовточок. Ось поряд квітує також жовтенький, але він з білими такими прожилочками. А цей саме такий яскраво жовтий. Квітує обрієта. У нас сьогодні трошки так вітряно, бачите? Висівала в тому році з насіння. І ось до неї підсіявся також красунчик. Кульбабка. І ось так в поєднанні. Бачите? Всі квіточки готуються. Це не знаю, що це таке. Це в тому році висівала насіння і ось маю, ну будемо бачити, що це буде квітувати. Суміш була, продавалась суміш для рабаток. І ось бачу, це тут гвоздичка, ось це є щось таке, таке махнатеньке листячко. І ось також буде квітувати. Ось моя. Вже деякі гіацинти відквітають, деякі ось. Я їм ставлю підпорочку, а вони все одно не хочуть стояти. Це вона така маленька грядочка з гіацинтами. Рябчик лисий також квітує. Ось мій такий самесенький одненький чимерничок. Ось маленька маргариточка з насіння минулого року. Нарцисик. Це Т Т Делюкс. А ось не знаю, що це таке. Ось бачите, на багатьох квітах ось такі пуп'янки, на багатьох нарцисах. Ну, це якась, мабуть, комашка. Якась мушка відли... відклала личинки. А ось красунчики тюльпани горять. Просто горять. Поряд чабрець повзучий. Ось у мене також. Ну, взагалі в мене тюльпанів дуже багато різних. І це лише перші, які починають квітувати.
Ось також маргариточка з насіння. Жовті тюльпани, подивіться, набиті вже на таких пуп'яхах. Ну, завтра, да, трошки буде прохолодніше і вони стануть у зрості. Ось такі ще маргаритка. А ось подивіться, який колір тюльпана. Ну, таке, ніби як якась пожухла така бумага чи що. Він у мене вже дуже давно, цей тюльпанчик. Але він в цьому році ось такий якийсь коротенький, невисокий. Ось такі цікаві також. Це я не знаю, що це таке. Це або папугові, або ось подивіться, яка в нього серединка. Просто накручена серединка. Що це за тюльпан? І де я його взяла, я не знаю. Ну, десь, мабуть, купила. Але чому він в мене, чи він такий є, чи це щось з ним не так, не знаю. Але так квітує вже декілька років. Ну і красунчики, нарциси. Ось такий теж. Ось цей, бачите, ніби як маски по ньому. Треба тільки піднімати голови, бо дуже тяжкі голови, і вони їх просто не утримують. Ось, подивіться, який. Тоже гарний, також подобається мені. Ось. А ось багатоквітковий готується до квітування. Ось такий ще. І ось. Це ось інакше розквітає. Я ж кажу, деякі ще тільки-тільки, бачите, на бутонах. М? Маленьке сонечко квітує. Ну і покажу вам свій рябчик імператорський. У мене його доволі багато. Він ще й сам насівається прекрасно. Ну, я його просто тоді пересаджую, розсаджую. Може, кому потрібно, то можу, коли відквітне, поділитися з вами. Всім дякую за увагу. До побачення. А сьогодні маємо вже ось таку картину. Іде сніжок.